Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Сформувати культуру чистоти, свідоме ставлення до довкілля та правильне поводження з відходами. У понад двохсот країнах світу впродовж десяти років відбуваються акції до Всесвітнього дня прибирання. Аби спільно очистити території від сміття, до ініціативи долучаються різні міста. Серед них і Тернопіль. Скільки сміття вдалося зібрати, бачила наша знімальна група.
Тернопіль долучився до Всесвітнього дня прибирання – наймасштабнішої екологічної акції планети. Щороку вона об'єднує понад сто чотирнадцять мільйонів учасників у двохсот одинадцяти країнах. Цього разу у парку здоров'я зібралися понад сорок активних тернополян та переселенців, аби спільно очистити довкілля.
Парк так забруднений. По часу ми збирали скільки?
Десь години півтори години.
Півтори години і сміття знайшли три з половиною пакети.
До прибирання долучилася здебільшого молодь, зокрема студенти Західноукраїнського національного університету. Учасники зізнаються, сміття у зеленій зоні було чимало, тож загалом вдалося зібрати понад двадцять пакетів відходів.
Нам видали, по-перше, ну, мішки для сміття, рукавички, але мусор ми збираємо все в один пакет і потім його вже відсортують, в принципі. Наше завдання головне просто зібрати все, що ми бачимо по тим територіям, по яким нам говорять. В принципі, це ті території, по яких гуляють собаки, маленькі діти, де люди відпочивають.
Я ніколи не залишаю сміття на вулицях. Якщо я бачу смітник біля себе, я одразу викидаю сміття у сміттєві баки, сортую його. А людей, які викидають сміття на вулиці, я щиро не розумію.
Такі прибирання, кажуть організатори, допомагають не лише навести порядок у місті, а й нагадати людям про відповідальність за власні вчинки, сформувати свідоме ставлення до довкілля та правильне поводження з відходами.
Наша зона була це Загребелля. Не дуже мала і не дуже велика територія, але достатньо забруднена. Серед сміття дуже часто траплялися скляні вироби та поліетиленові, що дуже загрожують нашому довкіллю. І дуже важливо не лише прибирати, а й слідкувати за собою, щоб цього було менше в нашому довкіллі.
Всесвітній день прибирання відзначають уже понад десять років поспіль. Він відбувається як у великих містах, так і в невеликих громадах України та світу, об'єднуючи мільйони людей заради спільної мети – зробити планету чистішою.
Попри кордони і відстані українських захисників підтримують люди з усього світу. Нідерландські волонтери вже майже два роки простягають руку допомоги поліцейським Тернопільщини, які нині служать у зоні бойових дій. Їхня місія не лише забезпечити найнеобхіднішим, а й особисто передати слова вдячності та віри у спільну перемогу.
До Головного управління Національної поліції в Тернопільській області завітали представники благодійної організації з Нідерландів. Волонтери вже майже два роки підтримують українських правоохоронців та цивільне населення, яке постраждало від війни. Організація була створена у лютому дві тисячі двадцять другого року, відразу після початку повномасштабного вторгнення. Нині вона об'єднує сотні добровольців. Основна місія – забезпечувати Україну найнеобхіднішим – їжею, засобами гігієни, генераторами, павербанками та медикаментами.
We think we, the police in this country are heroes, so we want to help them in these hardest times.
Ми знаємо, що поліція – це герої в цій країні, і ми якраз хочемо їм допомагати в ці нелегкі часи.
Now to see and watch and give the generators, the power banks and the food to the police.
Цей раз ми приїхали з командою не тільки щоб передати, а побачити і бути разом.
And we still continue to help.
За його словами, візит до Тернополя став особливим, адже вперше вдалося особисто поспілкуватися з поліцейськими, побачити, як вони працюють, та відчути атмосферу підтримки. До цього організація передавала допомогу через партнерів, представників благодійного фонду «Фундація відкритих дверей». Представники поліції відзначили, що ця співпраця триває від початку війни та має велике значення для підрозділів, які служать у зоні активних бойових дій.
Ми вже з ними співпрацюємо близько двох років. Вони передають нам генератори, продукти харчування, павербанки та медикаменти. Всі ці речі йдуть на потреби поліцейських, які несуть службу в зоні активних бойових дій, а також для цивільного населення.
У поліції підкреслили, що подібна підтримка не лише рятує життя, а й надихає особовий склад продовжувати свою роботу.
шістдесят світлин української незламності представили у Тернополі. Це виставка американського бізнесмена і благодійника Говарда Баффета, який упродовж ста шістдесяти днів фотографував людей та місця на прифронтових територіях України. Уже четвертий місяць експозиція мандрує залізничними вокзалами Укрзалізниці в межах ініціативи «Мистецький поїзд». Виставку бачив наш Владислав Бабенко.
Історії українців і місць, на долю яких вплинула війна. У Тернополі відбулась виставка американського бізнесмена та філантропа Говарда Баффета. Упродовж ста шістдесяти днів благодійник подорожував прифронтовими містами України та фіксував побачене на світлинах. шістдесят найкращих він представив в авторській галереї «Сміливість нації», яка мандрує країною у трьох спеціально обладнаних вагонах.
Багато людей виходять зі сльозами на очах. Багато людей виходять такі натхнені цією виставкою. Ця виставка, вона щось дає кожній людині.
Мандрівна галерея подорожує Україною протягом чотирьох місяців. Реалізувати проєкт вдалося завдяки ініціативі Укрзалізниці «Мистецький поїзд». Над його концепцією працював двічі лауреат Пулітцерівської премії Мухаммед Мухейсен. Саме він придумав, як зробити відвідування виставки унікальним. Як результат, експозиція супроводжується унікальним світловим і музичним оформленням. Також всередині вагонів працюють провідники, які забезпечують комфорт людям.
Ми працюємо на дві двері. Тобто в першому вагоні відчинені двері і в третьому вагоні. Працюють люди, роздають буклети.
з описом всіх світлин. Одна людина стоїть біля планшетів, зустрічає людей. Ну і я стою за баром, пропоную чай, каву придбати, товари Укрзалізниці. Весь товар, який представлений в пасажирських потягах Укрзалізниці, є в наліччі в нашому барі.
Перед початком виставки її відвідувачам роздають брошуру з описом представлених фотографій. На більшості з них зображені люди, які постраждали від війни, наші захисники й захисниці, а також зруйновані Росією міста й села. Після перегляду експозиції гостям пропонують обрати улюблені світлини. Своїми враженнями з нами поділилася Ірина.
Перше враження, ти заходиш, тут ну, красиво, але потім ти дивляєшся в ці картини, і це зачіпає, зачіпає заживе. Е, тому що в кожного в нас є рідні, близькі, які на війні.
Наразі виставку «Сміливість нації» вже побачили на залізничних вокзалах і станціях понад тридцяти міст України. Відвідати її можна безкоштовно, адже проєкт повністю фінансується фондом Говарда Баффета. Після Тернополя мандрівна галерея вирушить до Здолбунова, що на Рівненщині. Загалом її побачать мешканці шістдесяти трьох міст. Фінальна презентація експозиції відбудеться наступного місяця у Києві.
У Волочиську відбувся сьомий тур першої ліги України з футболу. На стадіоні «Юність» місцевий агробізнес зустрічався з командою з Київщини «Юкса». Поєдинок виявився бойовим та емоційним. Як усе відбувалося на полі та чим закінчилася гра – далі у сюжеті.
Волочиський агробізнес успішно провів матч сьомого туру Першої ліги України. На домашньому стадіоні «Юність» господарі приймали команду з Київщини – футбольний клуб «Юкса». Телеканал Т В чотири показував матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Гра розпочалася з активного пресингу гостей. Уже на п'ятій хвилині «Юкса» пробивала по воротах, однак удар виявився неточним. Схожий епізод трапився і на чотирнадцятій хвилині, але м'яч до воріт так і не долетів. Агробізнес відповідав своїми атаками. На двадцять сьомій та сорок сьомій хвилинах волочиська команда спробувала відкрити рахунок, але голкіпер суперників цьому завадив. Переломною у грі стала п'ятдесята хвилина. Арбітр призначив пенальті за гру рукою, і Максим Войтіховський з агробізнесу впевнено забив м'яч у ворота та відкрив рахунок.
Я не знаю, я не скажу, що ми б'ємо прямо багато пенальті, але добре, що поки що я всі їх забив. У нас домашні ігри проходять більш спокійніше, як на мене. Сьогодні була сама така бойовита гра. Юкса добре нас розібрала, було видно, що не проходили наші комбінації.
Попри пропущений м'яч, гості не відступали. На шістдесят шостій хвилині бразильський легіонер Педро Акасіо пробивав у площину воріт, але надійно зіграв голкіпер агробізнесу Роман Підківка.
Ще один його сейв врятував команду на вісімдесят третій хвилині. До останніх секунд поєдинок тримав у напрузі, але змінити рахунок Юксі так і не вдалося. Тож матч завершився з рахунком один нуль на користь волочиського агробізнесу.
Єдиноборств дуже багато було, було боротьби, накалу. Ну, такі ігри вони бувають, можливо, десь не так того комбінаційного футболу, а більше накалу такої агресії в атаці і в обороні. Ну, на кожному клаптику поля була така безкомпромісна боротьба.
I prepare all week to win the, the duels.
Ми весь тиждень готувалися до цього футбольного поєдинку.
I told my players, if you win the duels, you win the games.
Настанови були такі. В першій частині ви контролюєте цю гру, працюєте, і як тільки є хоч маленький момент пробивати у ворота суперника, робите це.
In the first half, you control all the, the games, you have your opportunity. I told them, if you half moment, you need to score, kill the game.
Але моя команда є ще молодою, і це футбольний процес.
But my team is young.
Потрібно його зрозуміти, це нормально.
It's the process. You just need to understand the process.
Буває, що ти програєш.
It's normal.
Але ти маєш це розуміти, тому зараз нам потрібно відпочити і готуватися до наступної гри.
Sometimes you lost, but you need to understand the process. Now you need to rest it and prepare for the, the next game.
За результатами гри команда з Волочиська посідає друге місце у турнірній таблиці Першої ліги України, маючи у своєму активі п'ятнадцять очок. Наступний матч агробізнес проведе на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з одеським футбольним клубом «Чорноморець» вже у неділю, двадцять восьмого вересня.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, ку ар-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!